Відтепер, щоб приватизувати житло, не обов'язково звертатись до міської ради. Це можна зробити і в районних адміністраціях. Із листопада документи на приватизацію помешкань приймають районні адміністрації. Так зробили заради економії часу.
Львів'яни, які підні- хочуть вирішити питання приватизації, е, можуть звертатися в жит- відділи приватизації житлового фонду, вони знаходяться при районних адміністраціях, і також районні центри обслуговування мешканців теж знаходяться поруч з відділами приватизації.
Реформа покликана спростити процедуру приватизації. Тепер все можна зробити в одному приміщенні.
Спочатку ходили в ЖЕК, потім в райадміністрацію, потім в міську раду. Ну, одним словом, <laughs> то кажуть, дуже довго і нудно було. Не знаю, як зараз, на жаль, але колись було дуже важко.
Щоб приватизувати нерухоме майно, потрібно надати заяву і п'ять документів: довідку про склад сім'ї та займані приміщення, поверховий план на експлікацію приміщень квартири чи будинку, копію попереднього договору про укладення в майбутньому охоронного договору на пам'ятку її частину у разі оформлення права власності на об'єкти нерухомого майна, які є пам'ятками культурної спадщини. Документи, які посвідчують невикористання заявниками права на приватизацію житла за попереднім місцем проживання. Довідка банківської установи про використання суми житлового чека та його залишок. За листопад до Франківської райадміністрації звернулося понад двадцять мешканців, щоб приватизувати нерухомість.
Хтось ще, можливо, затягує, щось там, щось чекає, якісь зміни. В принципі, таких законних перешкод, я вам скажу, не існує. Це, в принципі, право громадян на звернення і передачу безкоштовно у власність помешкання, це їхнє право. Хтось звертається скоріше, хтось пізніше. Ну, це таке їхнє волевиявлення.
Приватизація квартири – процедура обов'язкова, якщо господарі хочуть її продати, подарувати чи віддати у спадок.
При умові того, що люди хочуть провести якусь нотаріальну дію, тобто чи успадкувати майно, чи продати те майно, воно, безперечно, повинно бути приватизоване. Якщо люди найближчим часом, там, скажімо, не планують там, чи не мають з об'єктивних причин можливості на приватизацію, то воно е, фактично не впливає на вторинний ринок нерухомості.
Зараз у Львові майже дев'яносто п'ять відсотків квартир вже у приватній власності. Ще близько п'яти відсотків чекають своєї черги. Любомир Ференц, Олександр Бригадир, Олег Кухар. Головні новини Львова.